Духмяні пахощі багряного суцвіття, сухого листя неповторний аромат, у час чарівного жовтневого жовтіння кличе учителя шкільний осінній сад. Ти відпочинь від зошитів, уроків, конспектів, та не вистачає слів, скільки всього за ці десятки років шкільних буденних і рутинних днів, скільки очей допитливих, байдужих, а скільки доль, як скульптор ти тесав, а скільки перемог слабких і дужих, а таємниць, що ти не розказав. Скільки тривог і скільки дистанційних, щастя мети, яку ти досягнув, а скільки їх відважних і надійних, всіх тих, що на уроці надихнув. Скільки пригод і кожен день приколи, на одній хвилі мрії, почуття, ці миті не забудуться ніколи, бо вчительство – це є твоє життя. Нехай цвітуть веселково жоржини, звучать потоки щирих вдячних слів, ви світочі для кожної дитини, отож усіх зі святом вчителів.